Наші хоробрі Збройні сили вже понад 8 років боронять країну від російської навали. 2022 року в героїзмі ЗСУ переконався увесь світ. Сьогодні разом з чернігівцями ми передамо найщиріші побажання нашим захисникам.
Дорогі наші захисники,
Дякую вам за те, що я можу кожного дня прокидатися, ходити на роботу.
За те, що зараз я можу просто йти по парку.
За те, що вони відбивають ворога з нашої країни.
Я вдячна за те, що у нас спокій, ми спокійно можемо спати.
Що я ще живу на цьому світі. Що вони, то, що ми пережили.
Починаючи з 2014 року, ви бороните нас та захищаєте нас.
Дякуємо вам за вашу роботу, що бережете нас, охороняєте наше місто і не тільки наше місто, а всю країну. Велике вам спасибі, дякую. Це наш, як кажуть, щит і опора.
Я їм вдячна за нашу збройну Україну.
А нашим захисникам хочу побажати натхнення, тому що можна з натхненням захищати нашу країну.
Витривалості.
Щастя і мирного неба.
Міцного здоров'я, витримки.
Тому що зараз дуже холодно, і хай утепляються, і хай все буде добре. Ми будемо старатися їх підтримувати, ну і донатити по можливості, звичайно.
Щоб вам щастило і щоб ви всі повернулися додому.
Нехай їх Господь Бог оберігає, ми за їх молимося.
Бажаю перемоги, щоб ви приїхали щасливими і раді.
Ми вас дуже сильно підтримуємо.
Дякую вам, хлопці. Ви клас.